Після вторгнення Німеччини до Польщі в 39-му році вони дуже швидко зайняли Варшаву, столицю, і зорганізували на одній з таких центральних площ цього міста тріумфальну дефіляду. І серед багатьох поляків, в серцях багатьох поляків була така думка, що начебто вже світла не було, начебто вже ця надія на свободу, на незалежність, вона пропала, начебто темрява підкорила собі світло. Багато хто так думав, і таким знаковим є, що в 90-х роках на цій самій площі, де німці зробили цю тріумфальну дефіляду, святий Йоанн Павло II молився за вже незалежну батьківщину свою, за Польщу. І таким чином, власне, збуваються ці слова Ісуса, слова Євангелія, які ми чуємо сьогодні. Ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Тобто світ буде думати, що він вже переміг, що він вже собі підкорив світло, що ця темрява буде радіти, що вона підкорила собі світло, святість, що вже тріумф є, перемога є на боці темряви. А виявилося, що не зовсім так є. Хоча на перший погляд дійсно так було, але якщо святий Йоанн Павло II молився вже за незалежну батьківщину, то це означає, що все-таки німці не перемогли до кінця, не побороли цього духа любові до свободи, любові до незалежності, який був у поляків. І деколи, власне, таке, що складається таке враження, що вже темрява перемагає, що вже світ сміється таким сміхом, насміюється з того, що переміг над нами. І так буває такі моменти не лише в історії цілих народів, але і в нашому житті. Так буває, що людина, коли християнин, коли намагається, власне, жити в цьому світлі, яким є Ісус Христос, Коли намагається жити чесно, дотримуватися закону і Божого, і навіть цього державного, з пошаною ставиться до ближніх, коли старається теж явно виступати проти великих цього світу, так як явно деякі виступають проти абортів, евтаназії, або просто коли хтось, якийсь християнин намагається, сповідається, визнає свої гріхи, коли свій вільний час присвячує Богові, то тоді буває, що ті, які нас оточують, не завжди і не всі, звичайно, але так буває, що насміюються, що показують це як якесь середньовіччя, як щось вже немодне. І це є той момент, коли може здаватися, що через моє серце проходить цей тріумфальна дефіляда ворога. І що вже, якщо вони насміються з мене, то це означає, що вже темрява підкорила собі світло. Так може бути. Не завжди так є, але буває. Ну і в цих ситуаціях збуваються, власне, слова Євангелія, слова Ісуса. Тож і ви нині маєте смуток, але я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і радості вашої ніхто не відбере від вас. І ці слова дійсно збуваються вже в першій церкві, серед цих перших християн, в житті святого Павла, наприклад, про якого вже ці коринські євреї думали, що вже все вдалося його привести на суд, вдалося його схопити на порушенні закону, і тепер єдине, що залишилося, то просто почути вирок від Галіона. А виявилося, що Христос мав зовсім інші плани. Виявилося, що сказав Павлу у вісні, щоб він залишився вірним. І якщо залишишся вірним, то ніхто тебе не скривдить. І наслідком того, що Павло залишився вірним Ісусові в таких моментах випробування, було те, що Христос дійсно обернув радість цих коринських євреїв на смуток, на агресію, на фрустрацію. А цей смуток святого Павла і, ймовірно, теж інших християн обернув на радість і на те, що Боже Царство так насправді в певній мірі підкорило собі цей світ темряви, який тоді панував у Коринті.
І дійсно, наші серця можуть бути схожими на серце святого Павла, можуть бути схожі на цю таку центральну площу в Варшаві, і може бути враження, що крізь моє серце проходить якась дефіляда, тріумфальна дефіляда ворога, який думає, що він вже переміг, що він вже підкорив собі світло. Але насправді перемагає лише той, хто живе у Христі. Тож живімо в ньому і теж свідчимо про нього, так як свідчив про нього святий Павло. Амінь.